Всім привіт, це TGKapibara, я вас знову вітаю на острові, в наших чудових великих бруньках, давно не бачились. У нас тут ситуація зараз не найкраща, так. У нас травень місяць, всі голодні, їжа трошки закінчилась, у нас тут по їжі зараз трохи сала залишилось, трошки цибульки, трошки буряку. Так, ті, що у нас сім'ї, які мають свої особисті городи, у них ситуація трошки краща повинна бути, якщо так я не помиляюсь, у них тут і горох, і капуста. В принципі, можна побачити, що у них плюс-мінус все окей. Ті, хто у нас не мають своїх городів, ну, тут, вибачте, але треба, напевно, їм триматись. Єдине, що я ось помітив, що у нас тут п'ятсот олії лежить в торговельному причалі. Обмеження стоїть, що у нас мінімум повинно бути на складах міста чотириста, тобто, щоб в мене залишалось хоч якийсь надлишок оцей для, ну, для використання внутрішнього. А в мене його на складах немає. Чому він на торговельному причалі? Не зрозуміло. Тому давайте зараз відразу це виправлю. Перемістити ресурси возом, п'ятсот олії. І олійка у нас повинна бути ось тут, якщо не помиляюсь. Так, все вірно, у нас олійка тут. Уф-уф-ух, ну така, така ситуація трохи давай, ну, така напружена. Давайте перевіримо, що у нас взагалі в цьому сезоні повинно вирости. У нас повинна бути гречка в цьому сезоні, льон неїстівний, картопля, льон знову. Тут коноплі, ячмінь, гречка, картопля. У нас це гречка, картопля і соняшник, так, в цьому сезоні. Тобто у нас нічого такого більше серйозного. Трошки неприємно. У нас цирюль, цирюльні знову якась проблема з грошима. У них, я не знаю, давайте я податок ще менше їм зроблю. Ось люди до них не ходять, напевно, може у них грошей немає. Хоча у всіх інших людей я б не сказав би, що грошей немає. От, наприклад, у цій сім'ї в них взагалі все супер. двісті п'ять гривень у них. двісті п'ять. А у голови села сто шістнадцять. Тобто у нас люда, людина, яка працює, і сім'я, ця родина бабців чи бабців, працюють на лісопильні та на фермі, і у них... А, це не вони багаті. От, лісопильна і ткальна. У них місячний дохід чотириста шістдесят. Те, що у них є свій город, то це вони так багато можуть відкладати? Ну, напевно. Я думаю, блін, мені треба тим терміново відправити когось за їжею. Когось подешевше. Давайте в Панютине. Мені не так зараз важливо, куди саме. Головне, щоб була їжа. Гонець прибув до Панютина, давайте глянемо, що ми там можемо докупити. От, в принципі, те, що я казав, не так важливо, але головне, що є. Давайте я, може, у них борошно трошечки куплю. А, борошно таке дороговате трошки, так? п'ятнадцять. Мед по десять. Давайте меду куплю. п'ятсот меду. двісті п'ятдесят борошна.
п'ятсот рибки можемо купити ми. Зараз трошечки це буде удар, але не без цього. О, у нас баранчика десь підрізали. То ми зараз, в принципі, на цьому ще вивеземо. Я тоді обмеження борошна, борошна повинно бути теж обмеження, щоб в мене залишалось воно. Ну, побачимо. Хата добудувалась, нова родина заселилась, але їсти немає чого. Потерпіть трошки. Так, у нас тут, в принципі, вже така сформувалась своя теж невеличка вуличка. Я думаю, можна, в принципі, тут так і залишити, поки їм. Буде, напевно, треба буде додати їх тільки сусідів на цю сторону, так, зеркально цьому. І, в принципі, в принципі, непогано. Ресурсу камінь нема де взяти. Я ж привіз. Я ж закупив каміння. Тут немає. Тут теж немає. А куди каміння мені дали? Чи я не купив каміння? Ну, блін, треба буде ще раз гонця чекати з деркачів виходить. Це підстава. Де їжа? Привезли нам їжу вже? Де їжа ділась? Ну, горілка зато є. А їжу щось я не бачу, що хтось привіз. Мені здається, мене обманув хтось. Просто не везуть. Що у нас тут в палаточках всіх наших ядках? Взагалі їжу продають якусь? Ну от борошно. А, ну вже напевно, може вже так швидко розпродали, так? Вже такі у нас масштаби в людях, що можуть дуже швидко все з'їдати. Блін, ну, ну це проблемно. Дуже проблемно. Зато, зате у нас посуд є, до речі. Отак. В сусідніх селах нема посуду, а у нас і є свій посуд. Великі бруньки цим будуть і славитися. А те, що голодні, це тимчасове явище. Також прибув гонець Барвінкова, давайте у них теж трошки їжі докупимо. Зараз у нас на експорт, на жаль, майже нічого немає, точніше взагалі нічого немає. То зараз треба трошки затягнути паски і потерпіти, поки у нас буде це вирівнювання по їжі, бо ці нові поля ми зробили, але поки з них урожайності не було ніякої. То, на жаль, така ситуація. Зате у нас ячменю дуже багато. Блін, може комусь просто ячмінь продавати? Я щось його насадив. Мені здається, з перебором трохи. Мені чомусь так дуже сильно здається, що я, наприклад, тут замість ячменю краще посажу знову пшеницю якусь. У мене буде льон пшениця, а, а так в мене ячмінь де ще є. І ще два поля з, з ячменем. Таке важке слово чомусь мені ячмінь, хоча начебто <laughs> зовсім просте. Може тут замість конопель теж просто, точніше, з коноплями замість ячменю щось інше садити. У нас коноплі синє і червоне, то ми, в принципі, можемо... Ну, соняшник ні, соняшник ми не можемо саджати. Ми можемо або ячмінь, або пшеницю. Давайте отак. Додатково ще до нас пшениця. Пшениця, думаю, багато ніколи не буває. Борошно зараз вони оброблять. Давайте, може, млин ще один побудуємо. Я думаю, млин гарна ідея буде.
У нас просто буває одномоменту дуже багато... А, стоп, у нас ось млин є. Третій. Точно, я ж добудовував. А чого вони не заберуть собі частинку якусь пшениці? Якось вони між собою не розподіляють, так її? Цікаво. Дуже цікаво. Ось воно, ось воно. Ганець деркачів прибув, і ми зараз грошей заробимо. Небагато, але хоч щось. Було б непогано взуття побільше виробляти. Чомусь у нас виробництво взуття прям відносно дуже повільне. Я не розумію, через що. У них, типу, недостатньо ниток. Я оцей момент не дуже розумію. У нас нитки виробляються в ткальнях. Правильно, партіями по десять одиниць. десять одиниць тканини, десять одиниць... А, це... Стоп. Теж виробляється в ткальнях. Ось. А у нас сировини не вистачає для ниток, тому у нас взуття зупинилось трошки. У нас шкіри також для взуття потрібно буде. Я думаю, треба може шкіру дозамовити трошки. У нас, звісно, з грошима зараз туговато. Але я думаю, в принципі, можна буде це дозволити собі. А все інше поки якось треба почекати. І по класиці, я думаю, треба буде трошки сала замовити. Ми зараз підемо взагалі такий прям впритул-впритул до того, щоб у нас гроші закінчились. Я просто дуже сподіваюся, що зараз якась, не знаю, велика партія солі закупиться. І на цьому можна буде прожити, тому що, в принципі, ми більш нічого такого не можемо тут продавати, окрім одягу, взуття та вугілля. І тому у нас зараз ще трохи просадка, бо ми тільки збільшили кількість льону та конопель. Зараз з'явиться побільше льону і можна буде прям, прям торгуватись покраще, тому що критично грошей не вистачає прям, прям, прям дуже. Абрикоси. Я побачив, що абрикоси з'явились. Все, будь ласка, серпень місяць, поїхало. Абрикоси, яблука, все є. Ну от я ж казав, що треба трішечки їм почекати просто. Це у нас хто? Деркачі, відстань шістнадцять днів. Це вони у нас отак от ідуть. Може ми їм тоді... Пу-пу-пу. Одяг. Блін, може яблука тут продавати? По чому яблука? нуль нуль вісім за одиницю. Та ні, напевно, тоді краще їсти їх буде. У нас же яблука абрикоси продаються десь? Так, продаються. Я думаю, можна ще в цій частині села десь продавати їх. Так, тут у нас м'ясна лавка така. Тут сушня дрова, картопля, одяг, чесник, конопляна олія. Давайте абрикоски тут буду продавати.
І все буде окей. Е, оці ятка, напевно, не потрібна. Вони, в принципі, до цих доходять дуже близько. А тут ми замість абрикос яблука поставимо тоді. Де у нас тут? Оп. Та тепер у нас тут є і абрикоси, і яблука, супер. Е, їм ядка так, я думаю, не потрібно взагалі. Нова. Тому що їм тут що, тут два рази впав і вже тут. Пройти секунди ділить. Мені тільки не подобається, чому вони тут доріжки не роблять. Тут вони вже таку природну доріжку зробили, в принципі, на проходах. Ось тут не роблять. Я не розумію, ніхто так не ходить. У них... Де в них вихід з хати? Ну ось же вихід з хати, вони повинні були б так чик-чик-чик-чик. Uh, I don't understand. Так, можна ще вугілля допродати. Чекати інших торговців, бо на торговцях у нас зараз все, все стоїть просто. По їжі ситуація вже набагато краще. Тобто у нас зараз в кількох, в трьох сімействах у нас недостаток харчів, різноманіття. Одна сім'я без грошей чомусь працює в міській раді та на будівництві не вистачає грошей. І свій город з буряком є, а куди ви гроші витрачаєте? Ну добре. У них росте буряки і цибуля, я щось не бачу тут буряків. Ну це, ну це гарбузи, а це що? Це не схоже на буряки. І на цибулю не схоже. Цікаво. Де буряки взяли? Не зрозуміло. Взагалі. От оце я розумію, дивіться. Земля. Ну, не оце я розумію, земля виснажена на цьому полі. Я думаю, нічого страшного, нехай автоматично пас зробиться, до нас не буде вже міняти. Нехай пшениця гречка буде, бо ну, з їжею так приколи. У нас нарешті пішла велика партія льону та конопель. Зараз тоді буде багато взуття, багато буде одягу. І ми от нарешті, нарешті можемо продавати деркачам і одяг, і вугілля, і триста взуття. Ну, дев'яносто шість гривень на дорозі не валяється, правильно? Я коли був в першому класі, знайшов якось на дорозі двісті гривень. Мені їх вистачило, напевно, на, ну, на місяця три щасливого життя. То я думаю, тут дев'яносто шість гривень теж на дорозі не валяється. Мені чомусь здається, що я зробив трошки оверкіл по цеглі, <laughs> бо е, у нас тут скільки? шістнадцять чотириста, шістнадцять вісімсот, десять тисяч. Увага, питання. Куди діти цеглу, якщо немає каміння і вона не продається? Пишіть відповіді в коментарях. Мені взагалом здається, що потрібно було починати на карті з необмеженим камінням. Тому що тут побудувати багато кам'яниць взагалі ніяк не вийде, враховуючи те, що мені продають того каміння, ну просто, я не знаю, по п'ятдесят штучок рандомно раз в триста років. Ну, це взагалі ніяк не лізе. Я, чесно кажучи, вже не можу дочекати шостої альфи. І тому Повинен сказати, напевно, що, скоріше за все, цей епізод буде останнім, а на наступному тижні ми вже побачимось в новій грі, в іншій суботній грі. OSTRIV уже у нас такий старожил каналу, що йому, напевно, час вже настав. Вже потрібно буде з великими бруньками попрощатись. Але це не привід сумувати, це привід чекати нову альфу, чекати свіжі ігри і завжди радуватися тому, що нам дала ця чудова українська гра. А тепер до хорошого, у нас переповнений склад пивом. Ну, це не може не радувати, але це означає, що потрібно буде трошечки збільшити обмеження до пива, а про трошечки я маю на увазі до шести тисяч одиниць. Я думаю, можна тоді, так як у нас з цеглярні ми трошки звільнили людей, можемо тут тепер піддати. У нас тепер по людям, ух, шукають роботу дуже багато людей, дуже багато різноробів. М-м- Цеглярна була явна помилка, але насправді я трошки засмучений тим, що ну прям відверто мало речей дорогих, які можна продавати. Це прям ж таки викликає смуток такий невеличкий. І у нас чомусь дві ковальні взагалі не вивозять. Так повільно вони чомусь металеві ці частини роблять. Я сподівався насправді, що у нас, де у нас тут римарня, будуть прям, прям пахати, будуть багато збруї робити. Але мені щось відчуття таке, що давайте, може, ще одну римарню я поставлю, тому що у нас збруя — це один з тих варіантів, які якраз таки е, дадуть нам можливість трошечки підзаробити. Давайте я, напевно, побудую прямо одну поруч. Ставлю пріоритет, бо та кам'янка ніколи не побудується, в мене таке відчуття. Ставлю тут тоді теж зеркальну лавицю для відпочинку. От мені теж цікаво глянути, наскільки швидко вони її побудують. У нас зараз скільки у нас тут будівельників? три, шість, сім. І тут десь хатинка будівельників. Тільки б згадати, як вона виглядає ще. Ось, а, і тут три. Давайте тут п'ять буде. У нас рук вільних достатньо. Зараз побачимо, як вони римарню побудують. Мені щось відчуття, що вони повинні її прям дуже швидко зробити. Вон, поїхали, поїхали, дивіться, просто всім селом одразу накинулись. Але все одно чомусь я думав, що швидше буде з такою кількістю людей, з такою кількістю всього. Так, гнець Панютиного. О, це непогано, давайте теж поїхали гроші, теплий одяг у нас зараз накидається. У нас овчини. В якийсь момент я бачив прям, о, та й досі, в принципі, у нас і тканини, і овчини дуже багато. Давайте я тоді, може, обмеження з теплого одягу зніму, будемо прям виробляти по максимуму. Єдиний тут нюанс в тому, що у нас буде постійно закінчувати шкіра.
Шкіра, я вважаю, що, в принципі, такий непоганий для імпорту продукт, якщо ми будемо взамін багато видавати на експорт готової більш обробленої продукції, тому чому б ні. Будівництво завершено римарня, давайте тоді можемо наймати всіх, найняли Михайла Лук'яненко і Гафію Гафія, Гафію Олійник. Супер. І давайте ви тоді будете ту-ту-ту, металеві частини, шкіра. Так, робіть, робіть. Застосувати. Нехай роблю, тому що зброї прям багато потрібно. Прям потрібно. Наступив грудень місяць. І я от думаю, що ж такого можна було ще побудувати під кінець, щоб закінчити вже прям на дуже гарному чомусь. І подумав, що буває краще, ніж, правильно, горілка. Тому, я думаю, варто побудувати гуральню. Я її побудую, напевно, десь тут близько до ось цього складу, там, де у нас буде зберігатися пшеничка якраз. Вона якраз буде недалеко від наших складів для алкоголю. В чому ще прикол? Для неї не вистачає трошки каміння, але якраз ми використаємо цеглу. Але це означає також додатково, що, напевно, потрібна ще одна ферма. Я чисто під пшеницю. От я подумав собі, що я хочу зробити щось дуже дивно і зробити просто величезні пшеничні поля. І щоб в кінці просто на них подивитися і так подумати, блін, як же вони класно виглядають. Е, для того, щоб це зробити, потрібно десь зараз буде тулити саму цю ферму. Я думаю, можна її десь поставити в ось цьому місці. Я не знаю. Для полей багато місця. В принципі, давайте з ферми, напевно, почнемо. І якщо я не помиляюсь, я ж можу побудувати просто поле. Це будинок. І зробити просто величезні поля. Ну що, ферма готова. Поля готові. Я додав ще дзеркальні поля в ту іншу сторону, як початкові ось ці чотири. Єдине, що, що тут, щоб одне добудувати, потрібно зараз трошки буде порубати дерев, але це нічого страшного. Я думаю, чого тут соняшник на автоматі всюди став, я не розумію.
Я хотів би б сюди пшеницю. Тут у нас буде виходить сюди пар, а потім пшениця. А, не рати. Так. Тепер що? Тепер нам треба, напевно, замовити плуг, буде керівника. Налаштування такі самі якось тут. Бац. Бац. Чи є можливість у нас волів перекинути? Воли, воли, воли. Де у нас корівник? Ось тут у нас корівник. О, тут у нас тут на волів просто варіантів мільйони. Раз, два, три. Я думаю, можемо тоді три плуги замовляти. А, нам треба більше, це нам треба ще... Треба ще воли терміново, давайте. Це ми четвертого, п'ятого і шостого. Тільки п'ятий буде не готовий виходить, да, бо він малий ще. Ну, я думаю, підготується до того моменту. Так, ми тоді робимо тут дефолтну систему. Пшениця пар, пшениця пар. Пшениця пар, пшениця пар. А тут у нас е, дзеркально буде. Тут у нас буде пар пшениця, пар пшениця. Відповідно, тут так само. Так, все вірно. Пшениця, пшениця. Чисто пшеничні поля будуть. У нас зараз буде, я сподіваюсь, якомога швидше готова гуральня. Тут потрібно буде тисяча вісімсот каміння, але камінням докупити, я думаю, там якраз віл помер зі спраги. Оу. Е, е, як так сталося? Принесіть йому води. Ви що? Так, і треба їм лавиці, до речі, поставити. Треба такі речі не забувати, бо вони потім будуть ходити відпочивати за триста кілометрів звідси. Те, що віл помер зі спраги, це прям дуже неприємний момент. Ну окей, почекаю, поки вони водички їм принесуть тоді. От кого в кого, а курочок все супер. Я не знаю, як на мене тут не взагалі своя якась мега чилова ситуація у курочок. У нас тут зараз двадцять п'ять дорослих, чотирнадцять курчат, двадцять шість п'ятнадцять, в принципі, вони вже доволі швидко розплодилися, я думаю, можна буде поросята давати. Я тут подумав, може тоді, щоб вони за водою далеко не ходили, варто їм свою криничку зробити тут. В принципі, це має сенс, я думаю. Мати свою криницю в такому місці. Чому б ні? Я ж дуже хочу, щоб вони його пшениці засадили, прям дуже. Так, е, гонець з Мерефи.
Пу-пу-пу. Чи треба нам коноплі дозамовляти? У нас так швидко урожай кон- конопель використали. Ну давайте п'ятсот. Ми і маліку продамо, у нас на експорт, в принципі, на- накопичилось. І солі. О, супер, триста солі, три тисячі солі, це те, що нам потрібно прям було. Це прям мега класно. На жаль, в Мерефи нема камінців. Що поробиш? Так, а льон ми не продаємо. Льон ми весь використовуємо, так? Де в нас тут льон? А, тут ячмінь, ту-ту-ту-ту, десь льон. Ось там, ось тут же льон у нас. Да, вже майже весь використав. Дуже швидко. Дуже швидко. Але і одягу, відповідно, дуже багато зробили. Супер. Ну ось поля почали оратися. Як же гарно. Березень місяць настав. Сподіваюсь, зараз такої прям голодної проблеми не буде. Залишки їжі начебто залишились. У нас був там навіть мед з минулого разу трохи залишився. Тут що у нас? По таким культурам. А, так. Головне, що завжди пиво є. Пиво є, все інше вже не треба, правильно. Але щось мене не сильно подобається картина з їжею. На жаль. На жаль, немає потрібного ресурсу для експорту. Напевно, це я почав заново продавати комусь. Таке теж може бути. Камінчики я півтори тисячі докупив, але все одно не вистачить на гуральну, на жаль. Тоді буде просто багато пшениці. Багато пшениці це, це краще, ніж мало пшениці, якби це не звучало. Так, тут у нас деркачів хтось прибув. Давайте, може, я тоді сало докуплю. Давайте три тисячі сала куплю, прямо отак от. Тисячі сала. Давайте тоді поставлю тут три тисячі п'ятсот обмеження по салу. Сала багато не буває. У нас е- свині ж десь розводились. Чому? Що тут проблема? Проблема з постачанням корму тваринам. В чому проблема? Ячменю немає. Що, ячмінь закінчився? О, як це може бути? У мене ж ячмінь вічний був. Може, якесь насіння залишилось, ляне, наприклад. А ми свиней не забиваємо чомусь, да? Ні, забиваємо, повинні забивати. Давайте свиням поставлю меж-, межу поголів'я десять, запас корму менше місяця. Ой, дуже погано. А що я можу їм такого запропонувати? Цікавого. Ляного насіння в мене одна одиниця. Картоплю, гречки, ну в мене самого не сильно і цибулю вони їдять? Цибулю не їдять. У-ту-ту-ту-ту. Це може бути проблема. Давайте, може, Буряки купити. Капусту може у людей купити, чи гарбузи. Гарбузи ж свині по-любому повинні їсти. Так, гарбузи по-любому їдять. Давайте я гарбузів куплю. Куплю двісті гарбузів. І свиням будемо гарбуз, гарбузи приносити. Все. Я думаю, таким чином проблема вирішиться. Зараз у нас всі експортні приколи підуть. Як вони повільно поля рають. О, все, четвертий віл у нас є. На місці. Тепер повинно швидше піти. По сіну у нас... Блін, як добре, що от на початку, що-що, про сіно подумав. Сіна у нас прям з головою, я не знаю, воно просто не витрачається в таких об'ємах, в яких ми не можемо виробляти. Дуже навіть добре. Молока дуже мало, я не знаю. У мене зараз, по ідеї, молоко роблять і корови, і вівці, але при цьому, ну, прям щось дуже мало. Ну, от прям дуже мало молока, дуже повільно з цим. Не розумію, чому так. Ну, начебто багато і тих, і тих, а проблема є ця все одно. Це дуже сумно. А каміння мені привезли взагалі? Так, каміння привезли. Не вистачає сто п'ятдесят каміння, ну от, о. Я не встигну, не встигну ще раз Балаклії закупити, напевно. М-м, неприємно. тридцять каміння буквально не вистачить. Навіть ні, сто п'ятдесят мінус сто двадцять, ну да, десь тридцять каміння не вистачить, щоб гуральну зробити. Це прям дуже неприємна тема. Чому у них тут їжі не вистачає? Ну, он сир купіть, да і все буде супер. Дивні люди якісь. Свиня померла з голоду. Ну, що це таке? Чому гарбузи не, не йдуть? Був вже наказ купити гарбузи. І знову свиня померла з голоду. У мене зараз всі свині помруть. Ну, що це таке? І ще одна померла. Ой-ой-ой-ой-ой, як же з ними важко, з цими свинями. А чому вони не хочуть ячмінь взяти? Я не розумію, чому вони не хочуть ячмінь. Давайте прям всі опції цей. У мене, напевно, весь ячмінь на пиво пішов. Ось у мене таке відчуття. Треба було, напевно, ще більше ячменя. Давайте, напевно, позабиваємо трохи. Забій поставимо. Я думаю, так нормально буде. Зараз м'ясо тоді накидаємо собі. Де у нас скотобійня ось. Давайте помічку ось поставимо. Будемо дозабивати, ну бо що робити? Оце прям жах. А по коням в мене що?
Чотири конячки. Маловато. Так, камінчики зараз дозамовимо. А, тут їжі я не замовлю. А тут може, до речі, якусь дев'ять тисяч картоплі, ну це перебір. Давайте я їм тисячу. Ні, навіть, напевно, іще тисячу накину, бо свиней треба покормити. Бо свині це що? Свині це м'ясо, це життя. Так, і давайте картоплі їм десь чотириста накину. Зараз в мене всі свині з голоду помирають. Таке нікуди не годиться. Ну, оцей день настав, у нас готова гуральня. Ух, і це що означає? Це означає, що ми можемо наняти сюди людей. Так, давайте будемо на вугіллі тут робити. І що, будемо робити тоді горілочку? Я думаю, всі цього чекали. Всі великі бруньки, прям одне пиво, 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 пиво. Тут хоп, і локальна горілочка. Не знаю, чим вона буде відрізнятися від самогону, але сподіваюся, що по якості буде прям суперово. Бо буде що у нас? Локальна пшениця, локальна вода, ну, це очевидно. Все локальне. Ну і локальне вугілля. Буде сама смачна горілка в Україні. Ну що, я думаю, цей момент настав. Пора попрощатися з великими бруньками. Ми пережили тяжкі часи, легші часи, були часи, коли у нас було все супер, були часи, коли ми трошечки голодували. Але в будь-якому випадку, я думаю, пора з ними прощатися, тому що вже шоста альфа острова на носі. Я думаю, пора час трошечки від нього перепочити. Не знаю, як вам, але мені великі бруньки дуже сподобались з цими всіми вулицями, так як воно виглядає, як на мене, доволі органічно. Звісно, можливо, не дуже реалістично, що у нас відділена така індустріальна зона, але в будь-якому випадку вони в мене прямо в серденько попали. Тому, що хочу сказати, ставте лайки, залишайте коментарі. І найголовніше, знайте, ви мене найкраще, тому всього найкращого. До зустрічі в наступну суботу.